Друзі, всім привіт! Приїхали на огляд для нашого клієнта такої BMW F11, це 11 рік, 3-літровий дизель по низу ринку. Зараз будемо оглядати в рамках послуги одноразовий огляд в місті Жешув. Така п'ятерка, вже попередньо її оглянули, чекаємо зараз продавця. Дивіться, ну, зі слів по стандарту, машинка там крута, вся рідна, повністю ціла. От польські машини, да? Приклад. Раз. Це таких косячків багато. Це два крила передні фарбовані, ця дверка фарбована, шпакльована. Рідне у нас тільки це, і то маємо підкрас такий з балончика, корозію, м'ятину. Тут уже у нас корозія на BMW виступає. Тут м'ятинка. Ось так воно виглядає, багажник фарбований. Це такий візуальний огляд. Понятно, є царапини на бамперах. Тут у нас шпаклівочка, є тут, скоріше за все, різали цю четверть, це крило, і є тут більше тисячі мікрон, 1500 і так далі. Зараз покажу вам, щоб попасти ще. Ну, отак. По шву тут. Зараз відкриємо пройом і приїде дасть ключі, подивимося. Ця дверка теж фарбована. Тут уже просто пішов напил. І це крило теж фарбоване. Тобто з рідного у нас тільки капот і дах. І одна дверка задня, з крилом заднім. Чотири елементи. Тут такі моменти, тут, напевно, її тягли, десь забули заглушку. Ну, зазори, понятно, це мелочі. Зазор по капоту, бачите, який тут, тут. Тобто по кузову багато є моментів, але це по низу ринку. Машина коштує 26 чи 27 тисяч пару м'ятин злотих, да? Ну, ось вам і низ ринку. Сідушка, подивіться на ручку дверну. Не знаю, чи буде видно. Ось так. 270 тисяч пробігу заявлено, трьохлітровий дизель. Ну, зараз прийде власник, ще заведемо, подивимося. Така машинка, друзі. Так що будьте уважні, перевіряйте всі автомобілі. Зі слів продавця, все бомба, чітко. А по кузову вже дивіться, ціла фарбована з елементами шпаклі. І такі моменти, друзі. А по телефону, як завжди, все бомба. Ну, чесно, ми подивимось, спускаємо. Якщо технічно добре, клієнт може буде брати, бо він загорівся. Так як це по низу ринку, то що хотіти від кузова.